Чесно кажучи, сьогодні я маю приємний сюрприз, бо у нас були побоювання, що народу мало прийде, тому бо начебто вже всіх прийняли. Вступна кампанія закінчилася, і чого це обговорювати? Я рада, що ви тут, тому що, власне, очевидно, зараз і треба обговорювати умови вступу на наступний рік, хоча б тому, що нормальні умови вступу – це такі, які відомі за рік заздалегідь. І, очевидно, зараз вже, мабуть, трошки і запізно це обговорювати, бо те треба було раніше, але, ну, все, говорити треба починати зараз для того, щоб, ну, хоча б до кінця року можна було вдосконалити і поліпшити ті, очевидно, недоліки, які виявилися під час вступної кампанії.
Коли говорити про вступну кампанію, яка минула, я би її оцінив так, могло бути значно гірше. Міністр освіти Табачник не виконав програму президента. І я нагадаю, про цю програму там було записано скасувати обов'язковий характер зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, обов'язковий характер не скасований і не планується скасувати в майбутньому, хоча є розпорядження Кабінету міністрів, не постанова, а саме розпорядження від 27 серпня, де передбачено запровадити оцінку вищого навчального закладу. Тобто проводити в умовах прийому, передбачити ЗНО плюс середній бал атестата плюс оцінка навчального закладу. Що це має бути, зрозуміти зараз важко, хоча в умовах прийому, в проєкті, який розроблявся, передбачено, що буде оцінка навчального закладу, вона доволі своєрідна для природничих, технічних, фізико-математичних, педагогічних напрямів підготовки. Буде право за результатами навчання на підготовчому відділенні додавати до 20 балів. Для того, щоб підтримати рівень навчання на цих напрямках, оскільки він в зв'язку з ЗНО справді різко упав. Кращі випускники пішли на гуманітарні напрями. Що стосується ось недоліків, про які багато говорилось, я хотів би зробити одне зауваження. Технічні проблеми з доступом до системи конкурс, про яку не говорить тільки лінивий, насправді такі технічні проблеми мали місце протягом декількох перших днів, вони потім були ліквідовані, усунуті. І цього року система конкурс працювала на порядок краще, ніж працювала минулого року, але я поясню, як працює в Україні влада. Міністр Табачник тоді ж, коли у нас виникли проблеми з роботою системи конкурс на площадці дата-центру Адаманта, звернувся до СБУ.
Слідчий СБУ з'явився до нас буквально минулого тижня лише. Вони зайнялися перевіркою цього листа, коли ж все це нікому не потрібно, коли ми проблеми розв'язали власними силами, а шукати, хто винуватий, хто втручався в систему, зараз практично вже пізно і неможливо.
Центр освітнього моніторингу цьогоріч здійснював більше спільно із фондом відродження моніторинг дотримання процедур і законодавчого забезпечення. Ну, на загал, для того, щоб оцінити вступну кампанію, була вона успішною чи неуспішною, чи були це недоліки, чи прояв некомпетентності, чи свідомі дії, на нашу думку, засвідчать події, що будуть потім. А саме, чи буде реакція Міністерства освіти і науки України, як це було два попередні роки, щодо тих вищих навчальних закладів і відповідальних осіб, котрі допустили порушення під час цієї вступної кампанії. Якщо така реакція буде з відповідними санкціями до тих, хто спричинив ці порушення, допустив їх, то тоді, на нашу думку, є підстави казати, що це були недоліки, вони щороку були під час будь-якої вступної кампанії. Якщо такої реакції не буде, то, на нашу думку, є всі підстави констатувати, що все те, що ми потрактуємо як недоліки, неоковирності чи зловживання, були свідомо запрограмовані з самого початку, і зміни до умов прийому, вони з цією метою і робилися. На нашу думку, в цілому успішно пройшло справді зовнішнє незалежне оцінювання, як і всі попередні роки.
Запровадження зовнішнього оцінювання в Україні мало на меті одне – зменшити суб'єктивний фактор і зменшити залежність доступу до вищої освіти в залежності від майнового і соціального статусу людей. Те, що ми спостерігаємо зараз, всі ті правила, які були запроваджені в цій вступній кампанії, і ті, які пропонуються до наступного року, вони зараз фактично здійснюють крок назад по запровадженню, власне, такого рівного доступу. Я приведу тільки декілька прикладів. Якщо би у нас була судова практика і більш розвинена, і люди би довіряли судам, то по сьогоднішніх результатах вступної кампанії могло б розвинутися цілий ряд процесів. Починаючи з того, що порівнювалися сертифікати різних років. І можна було б доводити, що ці сертифікати порівнювати їх результати не можна. Коли ми говоримо про те, що нам пропонують зараховувати як додаткові бали навчання на довузівських курсах, то ми розуміємо, що обмеження доступу до участі в таких курсах одразу мають всі ті діти, які знаходяться поза тим населеним пунктом, в якому є університет.
Якраз зовнішнє тестування мало зняти ці бар'єри, територіальні бар'єри. Базові пропозиції. Перше. Міністерство освіти і науки нарешті повинно почати застосовувати якісь якісні інноваційні рішення. І коли воно приймає певні управлінські рішення, навчитись їх науково обґрунтовувати. Справді, ну чому ми атестат зараховуємо за 200-бальною шкалою? Яке це має обґрунтування за собою? Тобто, якщо ми зараховуємо середній бал по атестату, то ми маємо до наступної вступної кампанії, вірніше до затвердження умов прийому, мати наукове обґрунтування, чому з таким коефіцієнтом і в якій шкалі ми застосовуємо середній бал атестату. Наступне. Ми бачимо, що відбувалося з чергами з поданням документу. Тому що норма про 5 університетів дуже дискусійна з точки зору забезпечення свободи прав людини, тому що відбулося звуження свобод, коли можна було подавати до різних університетів, і частина університетів, до речі, постраждало цього року за рахунок такого обмеження свободи людини. Тому, якщо навіть повернутися до цієї норми, що людина може подавати в необмежену кількість університетів, всі питання організаційні при подачі документів можна вирішити шляхом інноваційних рішень, які давно пора впроваджувати. Бо ми запровадили зовнішнє оцінювання, розширюємо права випускників, а залишилися в потоці документообігу, який був в 80-х роках.